І вони будуть нести його до кінця життя. І ми будемо постійно слідкувати за ними, щоб більше такого не повторилося. Але по закону і лише по закону буде відповідати кожен, хто вчинив злочин, хто вчинив вбивство, хто стріляв в мирне населення.
Співвітчизники, нехай скаже командир Беркута, я його дуже добре знаю, вже більше двадцяти років, бо життя так зложилось, що постійно приходилося мені з міліцією, бо стоять по різні барикади. А сьогодні приходиться захищати. Це, можливо, найбільший позор в моєму житті, що я захищаю міліцію. Да? Нехай скаже командир Беркута, чи готовий він захищати і його колись були, чи готовий він буде кров пролити за, за український народ, чи скупить свою, чи, чи готовий він скупити вину кров'ю за, перед своїм народом?
Я клянусь, що ми готові. І ми прийшли до вас покаятись. Клянусь.
Шановні рівняни, я відповідаю ответственно, що рівенський "Беркут" зброю в руках не тримав. За всі остальні дії вони готові нести відповідальність і скупити цю вину кров'ю за народ України.
Шановні рівняни, дозвольте їм вийти звідси спокійно. Нехай вийдуть з цього.
Шановні рівняни, ви всі мене знаєте. Я з перших днів був тут з вами, так?
Ви були тут, а ми були там.
Я був і в Києві. Я точно знав, де стоїть наш "Беркут". Він стоїть в глибокому тилу, він стояв. Тому що ця влада, яка була, вона їм не довіряла. Ще одне, я хочу з вас запитати, ви знаєте, що таке наказ? Хто із вас служив в армії, чоловіки? Розумієте? Ще одне. Дайте мені слово, дайте я скажу, а потім ви скажете своє. Так? Ці хлопці, ці хлопці виконували правомірні накази до тих пір, поки не поступив.
Да. Шановні рівняни, нехай кожен з їх скаже, нехай кожен з їх скаже. Буде виходити, він каже, скаже, да, чи готовий він скупить, викупить свою вину кров'ю перед нашим народом. Нехай кожен, що тут стоїть, скаже за себе. Нехай кожен, кожен скаже, да. Підійде сюди до мікрофону і каже, кожен скаже, що готовий.
Юлію Тимошенко відпустили. Зараз хлопці по одному приймуть всю провину, всю відповідальність і підійдуть сюди. Прошу, по одному, на сцену багато людей.
Свою вину кров'ю. Я готовий іскупити свою вину кров'ю. За народ України. Готовий.
Буде прохання голосно, будь ласка, щоб весь народ ось тут почув вас. Будь ласка, щоб це було щиро.
Шановні рівняни, ми іскупляємо свою вину перед вами. Вибачайте нас, будь ласка, що було не так. Ми всі за вас.
Я готовий скупити свою вину кров'ю.
Де, де шикується? Сотня, сотня Євромайдану, будь ласка, шикуйтесь біля синього намета. Це оголошення. Прошу.
Я готовий іскупити свою вину.
Просять, просять, щоб, просять, щоб кожен беркутівець перед тим називав своє прізвище, звання і говорив про те, що він готовий викупити вину кров'ю.
Прапорщик Віщук, я готовий іскупити свою вину кров'ю.
Сержант міліції Правосуд, я готовий скупити свою вину.
Прапорщик міліції Масленко, я теж готовий скупити свою вину.
Прапорщик міліції Філімонів готовий скупити свою кров, е, свою вину кров'ю перед українським народом.
Прапорщик міліції Гущин. Бог знає, що ми ні в чому не винуваті, але треба, то іскупимо свою вину кров'ю.
Майор міліції Огородник готов скупити кров'ю.
Прапорщик міліції Янчик готов скупити свою вину перед своїм народом кров'ю.
Прапорщик міліції Чупринський готов іскупити свою вину кров'ю.
Прапорщик міліції Кучміч готовий іскупити свою вину кров'ю, вибачте. Прапорщик Гловацький готовий іскупити свою вину кров'ю.
Сотня Євромайдану, будь ласка, я повторюю, шикування поблизу синього
Капітан міліції Чижа готовий іскупити кров'ю свою вину. Вибачаємося.
Прапорщик міліції Павельчук готовий скупити кров'ю свою вину.
Лейтенант міліції Степчин готовий іскупить вину кров'ю. Лейтенант міліції Степчин готовий іскупить свою вину кров'ю.
Молодший лейтенант Омельчук готовий скупити вину своєю кров'ю. Зброю в руки ми не брали і зі зброєю на людей не пішли б ніколи.
Старший лейтенант Паламарчук готовий іскупити свою вину кров'ю. І хочу сказати, що наші руки не заплямовані кров'ю. Ми ні разу не пішли на народ свій. Ми не, ми ні разу не пішли на свій народ. Ми не стук.
Сержант міліції Торош Олександр готовий іскупити свою вину кров'ю перед вами, рівняни. Вибачте мене, будь ласка. Слава Україні!
Старший лейтенант міліції Аврамчук. Вибачте, будь ласка, ми ні в чому не винні. Ви, ви... І скуплю свою вину кров'ю.
Старший прапорщик Чича готовий іскупити своєю кров'ю вину перед українським народом.
Молодший лейтенант міліції Гусік готовий іскупити свою вину кров'ю.
Прапорщик міліції Лампіка готовий іскупити свою вину своєю кров'ю.
Сержант міліції Демченко готов іскупити свою вину кров'ю.
Сержант міліції Кость готовий іскупити свою вину своєю кров'ю.
Хижак, я старший сержант міліції Хижак, готовий іскупити вину кров'ю.
Сержант міліції Пишко готовий іскупити вину своєю кров'ю. Вибачте.
Молодший сержант Хесенець готовий іскупити свою вину кров'ю.
Сержант Мельник готовий скупити вину своєю кров'ю. Слава Україні!
Молодший лейтенант Берлінець готовий скупити своєю кров'ю. Зброю в руках ми не тримали.
Лейтенант міліції Климчук готовий скупити вину своєю кров'ю, як доведеться захищати український народ.
Старший сержант Терещук готовий понести відповідальність і прошу пробачення за всі скоєні. І готовий захищати надалі свій народ, якщо буде потреба, і, і скупити вину своєю кров'ю.
Прапорщик міліції Боровець готовий скупити свою вину кров'ю.
Всі до одного.
І скупити свою вину своєю кров'ю.
Шановний командир, при яких обставинах було поранено п'ять рівненських беркутівців?
Пробачте.
Скажіть, будь ласка.
Ну, на даний час не було поранених. Я всі сорок чоловік вийшли.
Є інформація, що п'ятеро було поранено. При яких обставинах? Це означає, що в тилу ви не були.
Рівняни, рівняни, послухайте, рівняни, мешканці, земляки. Я вам скажу, що ви знаєте, для тих молодих здорових хлопців це саме велике ганебне питання, коли вони сьогодні дивляться їхні батьки, їхні діти, їхні родичі, їхні сусіди. Це для них найбільше, ви знаєте, найбільше для них, ну, наказання, російськомовно можна сказати. Ми знаємо, що вину вони свою, вони признали, вони, ви знаєте, в нас немає, немає у нас зараз яких, яких будь сумнівів не довіряти нашому начальнику міліції сьогодні, який призначений. Дивіться, не він відправляв "Беркут", але на посаді своїй я нікого не захищаю, я такий мешканець, як ви, я кожен день з вами тут.